Усім привіт! Вітаю вас на каналі DelineCustom. Сьогодні в мене на огляді буде одна нереальна і дуже крута модель від Hot Wheels. Ось така коробочка сьогодні зранку приїхала мені на пошту, доволі великих розмірів. Саме цікаве, що ця посилка приїхала не з Америки, не з країн Європи, а саме з нашої неньки України. Саме цікаве, що я не планував цю модель купувати собі в колекцію і не планував знімати жодного відеоогляду. Сама машинка знаходилася в одного українського колекціонера. Данило, тобі велетенський привіт. Дякую за цю можливість і дякую, що запропонував саме цю модель по доволі непоганій ціні. І я був вимушений її купити і <laughs> знімати ось цей огляд. Коробка нереально велика, і я би хотів би дуже сильно пошвидше приступити до розпаковочки. Думаю, по об'єму коробки вже багато хто з вас здогадався, що це за модель, тим не менш, будемо її зараз витягувати. Ого. Ого. Якась дуже <laughs> велика коробка, не можу навіть якось її вмістити в ракурс. Підлаштував я ракурс камери під цю коробку, доволі таки, масивна, я навіть не знаю, більше, ніж моє передпліччя. Коробочка запакована таким скотчем, будемо її зараз акуратненько якось розпаковувати. Поки розпаковував цю модель, я аж встиг вспотіти. І ось така коробка велетенська нас зустрічає. Перше, від чого я реально дійсно офігів, це від її ваги. Коробка є, доволі таки складною, напевно, можливо, кілограм вона важить. Ось така велетенська коробочка. Бачимо, що тут є Freightliner, чисто американська класика серед вантажівок, серед вантажоперевезень. Elite 64, Hot Wheels Elite 64. На початку відео я говорив, що я не хотів купувати цю модель. Чому? Тому що я не сильно люблю ось ці елітки, хоча моделі там доволі таки прикольні, але з серії еліток мені буквально подобається одна-дві моделі і на тому все. Тому на виході цієї моделі, коли вона ще коштувала там доларів 50, я якось зморозився її купувати, бо вважав, що, напевно, там через певний час вона все-таки буде дешевше і можна буде її, якщо дуже сильно захочеться, купити дешевше. Але я дуже сильно помилився, тому що розібрали цю модель буквально за там 5 хвилин по цій ціні, якій вона там продавалася. А зараз на eBay ця модель коштує 150, 170 і 200 доларів. Це не є прості слова, адже я слідкував за аукціонами на цю модель, і дійсно люди роблять ставки там по 150, по 170 доларів, плюс ще шип. Модель Я бачу, доволі таки хайпова. Мені повезло її купити в нас в Україні, ціна була доволі таки непогана. І лише, скоріш за все, в колекції. Ось такий чорний Freightliner. Коробочка є запакована на пломбах з двох сторін. Зараз будемо її розпаковувати і дивитися, що там є. Ну, все, ми розпакували. Ось так воно виглядає. Тут є такий паз, в який можна засунути палець і витягнути цю машинку. Давайте попробуємо, постараємося це зробити. Ох! Ого! Заберемо лишнє в сторону. Ось такий у нас пластиковий кейс. Бачимо, тут зображена стрілочка. Отже, це, напевно, швидше за все, йде передня частина моделі. І знизу більше нічого нема. Просто йде вставка для полегшення. Давайте будемо відкривати її. Забираємо кришечку. Бачимо такий папірець з якоюсь такою пімпою. Ага. Вау! Це просто щось з чимось. Просто нереальна велика машина. Ну, щоб порівняти, ну, дійсно, як ціле моє передпліччя. Бачимо, є прицеп автовоза. Туди можна засунути моделі в 64-му масштабі, я сподіваюся, і сам автовоз. Просто нереальна якість. Бачимо, є деталізація Hot Wheels. До речі, мене дуже сильно цікавило, чи це наклеєчка, чи це є відлита модель. Ні, це є наклеєчка. На палець, на ощуп воно ніяк не відчувається. Блін, аж страшно якось витягувати її з цього кейсу, але думаю, що треба попробувати. Акуратненько своїми клешнями <laughs> дістаємо цю машинку. Вона дуже холодна на дотик, реально холодна. До речі, що дуже дивно, я не бачу ніяких папірців, ніяких бумажечок. Це дуже шкода, тому що хотілося б якихось там все-таки якоїсь документації паперової. І ось ця велетенська і крута машинка. Ну, прийшлося одіти такі білі рукавички, тому що це дійсно страшно тримати в руках. Бачимо, що знімається ось цей причеп. І давайте, напевно, почнемо з вантажівки самої. Просто нереально круто воно виглядає.
Hot Wheels. Передня частина Freightliner виглядає ось так. Велика хромована така решітка. Доволі таки масивна модель, ну, важить вона знатно. Ну, от. По передній частині ось так, бачимо, є оптика. Така деталізована, гарно зроблена. Габаритні вогні, лобове скло. І що саме цікаве, там є салон. І бачимо, що сидіння там такого бордового кольору, тобто є деталізація якогось салону. Правда, керма я не бачу, ну воно там є, але мені здається, що без якоїсь особливої деталізації. Великі вантажні зеркала, велика така гума, просто нереальна. Шкода, що не відкривається ще в неї капот, було б дуже прикольно, щоб відкривався капот, але, як то кажуть, мрій в одну руку, сри в іншу. <laughs> Задня частина ось така. Бачимо спарені задні колеса з парочки. І навіть є деталізація якоїсь металевої частини ось тут. Ну, от що кидається дійсно в очі, це її вага, тому що машинка є доволі важкою. І відставляємо в сторону. І ось такий в нас причіп. Ну, якщо порівняти дві машини, причіп є набагато важчий. Не дві машини, дві частини. Причіп є набагато важчий. Спарені колеса, Made in China. Все нормально, все як має бути. 23-й матл. 23-й матл, отак зробимо. Знову ж таки, габаритні вогні, імітація пневмостоєк. Блін, просто круто. Гладенька металева така поверхня і є задня частина, яка, між іншим, відкривається, щоб моделі могли заїжджати. І, ох, оцей звук. Це просто прикольно. Ось так ми зробимо. І хочеться, напевно, якихось підібрати декілька машинок, щоб подивитися, як воно буде виглядати вживу. Так, ну, я підібрав декілька моделей. Сам причіп ми давайте закріпимо його. Все, ніби я його закріпив. Поставимо якось його отак, відкриємо наш заїзд. І по машинках, що в мене є. Я підібрав декілька, <laughs> ну, невелику кількість мерседесів. До речі, маю такий цікавий 190-й. Він теж є з декалькою Hot Wheels. Але тут вже йде не наклеєчка, як на вантажівці, а чисто відпресована декалька. Цей Мерседес йде з полиці. З полиці. Давайте будемо якось ставити. Спочатку, напевно, завантажимо низ цього причепа.
Так, щоб ще не побити ті машинки. Так, перший у нас є. Давайте другого заженемо. Ага, вниз у нас вміщається тільки дві машинки. Це сумно насправді, тому давайте трошечки якось так різними засунемо. Так, друга машинка є. Нагору я хочу поставити ось цього красення, напевно, на задню частину. І давайте поставимо чейзового Мерса. І наперед, ну кого? Давайте з Modern Classic поставимо 190-го. Ох ти що. Закриємо задню кришечку. Так, зараз ми... О. І ось так воно солідно виглядає. Ну, ці два ми можемо поставити збоку чисто. Чисто як супровід. І у нас на столі просто лежить майже 10 тисяч гривень. Я думаю, навіть більше, ніж 10 тисяч гривень. Але зато як воно прекрасно все виглядає. Ось так трошечки опущу ракурс камери. Ось так виглядає повністю завантажена наша грузова вантажівка. Вміщається 5 машинок. До речі, з цікавих фактів, бачимо, на eBay продаються спеціальні вставочки під ось цю машинку, бо бачимо, що вона трошечки нерівномірно тут стоїть. Вона би мала би стояти ось так, але якщо її відпустити, бачите, вона з'їжджає і лупить першу машинку. Тому продаються такі роздруковані на 3D принтері вставочки пластикові. Якщо я побачу, я обов'язково фотографію десь сюди прикріплю. І продаються, між іншим, не по $6. Тому ті люди, які мають свій власний 3D принтер, це хороша ідея для вас, що можна друкувати для машинок в 64-му масштабі. От, було би непогано купити таку підставочку, щоб машинка була рівно тут зафіксована, але тим не менш якось Mattel трошечки прорахували це. Бачимо, що тут такий зазор між машинками є не дуже гарний. Але, блін, наскільки круто воно виглядає от в компоновці з іншими машинками. Тепер прийдеться шукати місце, де б то все поставити і як то би красиво так оформити. Ну, виглядає дійсно солідно і, ну, свої гроші ця модель явно коштує. Ось такий гість та представник американської потужності був в цьому відеоогляді. Моя думка, я моделлю дуже сильно задоволений. За ту ціну, яку в Україні зараз можна купити, треба обов'язково брати цю модель. Навіть якщо в подальшому вона і виросте в ціні, або так, як зараз її продають на американському ринку, вона все рівно коштує тих грошей, тому що аналогів від Hot Wheels наразі немає. Ті вантажівки, які зараз у нас продаються там в будинку дитячих іграшок чи там в Антошці, це зовсім геть інше. І ця модель, вона дійсно відчувається як щось таке круте, щось колекційне, щось дуже дороге. Тому я рекомендую цю модель До покупки. Єдине, що потрібно десь знайти місце, де б це все гарно поставити, де це все стилізувати гарненько, тому що в коробці тримати це, звичайно, прикольно, але набагато крутіше, коли повністю є зібрана ось така приблизно композиція з вашими крутими моделями. А ти, дорогий друже, підписуйся на канал, став своє вподобання, пиши свій коментар, пиши свою думку на рахунок цієї моделі, і далі буде набагато крутіших оглядів.